Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Минув тиждень з часу останньої вилазки на Десну. І ось через тиждень я вирішив перевірити, як зараз обстоять справи з прозраком і з рибою. Вода за цей час трохи посвітлішала. Не так, як хотілося би, але пірнати вже більш-менш якось можна. Зараз пірнав на ямі глибиною десь 7 метрів, але окрім дрібного судачка нічого не зустрів. Вирішую перейти на інше місце і дорогою вздовж Десни зустрічаю ось таку звірячу нору. На новому місці подекуди зустрічаються невеликі корчики, де може триматися риба. Зараз будемо їх перевіряти. На жаль, прозрак недостатній для комфортного полювання, але нічого не зробиш і приходиться полювати в таких умовах. В котрий раз нагадаю, що картинку, яку ви зараз спостерігаєте на своєму екрані, це так її бачить камера. Око мисливця такої картинки не бачить, бо камера знаходиться гораздо ближче до об'єкта зйомки. Ось як, наприклад, з цим судачком. Камера його побачила, а я бачив тільки якийсь силует уходячої риби. Ну і ще, звісно, чую звуки сходів тікаючої риби. Пару раз чіплявся за якісь шнури, які були відірвані на карчах. Якимось чином мононіть зачепилася за годинник, який був на правій руці. Відчуття, скажу я вам, доволі неприємне.
Знаходжу невелике деревце, пірнаю під нього і бачу ось таку красу. Як я називаю, <laughs> дитячий садок. Весь сомік одного розміру. І, до речі, я вже помічав такий момент, що, як правило, якщо дрібний сом збирається ось в таку корзинку, то крупного сома там не зустрінеш. Так що я подивився на цю картину та поплив собі далі. А далі була інша річка з гарнішою прозорістю, але з іншою рибою, ніж на Десні. Об'єктами полювання на цій річці є в основному щука, лин, може трапитись і сом, але це вже в дуже виключних случаях. Декілька років тому зустрічався непоганий білий карась. Деякі особи були вагою кіло, півтора, але в цьому році таких карасів я не зустрічаю чомусь. Помічаю непоганого лина, піднирюю, роблю постріл. Продовжую полювання. Рибу в основному шукаю на перекатах по траві. І знову знаходжу лина. А цього разу навіть прийшлося увімкнути ліхтар, щоб краще було розгледіти рибу.
І вже повертаючись додому, закінчуючи полювання, підстрелив ще ось таку щуку. Кому сподобалося, обов'язково ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!